Всім доброго ранку. Ну що ж, трактор вдома. Погода, як бачите, нельотна. За ніч випало 15 мм. Так що будемо сьогодні займатися ремонтом. Вчора у нас накрилось, компресор накрився, шківи порозлітались. Я таки не доорав. І саме головне, знаєте, не так обідно, що трактор поламався, як обідно, що я до полу не добив. Там залишалось 1,5 гектара, десь часик покрутитися, ще півчаса краї і все. І накрилось, не добив. Оце, бо їхати туди недалеко, але все одно. Півдня тіряєш на ці переїзди. Доїхали ми вчора на нитки, бо рідний ремінь дуже длинний, так як нема компресора, то щоб помпа крутилась, він не грівся. Кинули через нитку, зав'язали. Перший раз зав'язали, проїхав трошки, бачу, починається грітися, став різко, нитка розв'язалась. Ну, там щось 86, і зразу став я, бо я пам'ятаю, він 84-82. То зав'язали в три рази, дві нитки кинули, так і потихеньку доїхав. Без генератора нас, на акумулятор зі світлом, мінімальне світло включив, щоб ось так не попасти в аварію і щоб було видно. Тому зараз займаюся. Плюс у нас як не дощ, то удобрення привозять. Зараз добриво маю сьогодні привезти, чіпляємо два крана. Один буде з КАМАЗа, це ДЛ агро піднімати, і маленький буде в склад завозити. Бо той стаціонарний, той, коротше, це як що казав, що якусь JCB-шку коли взяти, бо два крани, два костеля, не той, не той. Хто ще скаже, що трактор буде дивитися, треба за ним обслужувати. Дивіться, там якщо три відео назад подивитися, то я розбирав, регулював зазор це на компресорі, бо у нас було накрилась та муфта. І там подшипники було нормально, там буквально він відробив на годин 50. Тобто подшипник там було, що случилось з ним, не знаю. Ми вже один раз 3 роки назад міняли, шків теж розсипався, ну я тоді додому доїхав, нормально, все, потім побачив, що накрився. А цей прям повністю згризло на компресор, так що там треба міняти тільки повністю компресор. Розбирається він не важко, я вже роздивився. Щоб зняти компресор, бо тут должна бути така вставка ще, а її просто з'їло. Зняти треба чорний бачок той, відсоединити на дві шланочки, заляти тосол, бо в ньому тосол є 4 болта, дві шланги компресора, він достається. Новий ставиться, затягується, заправиться і не буде ніяких проблем з цим. Але хай трошки підсохне, а складом займемося і потім вже трактором. Підготовили палети на прицепчик. Це добре в одному складі ставити на палети. Хоч там і сухо, все, але все одно воно від землі трошки краще. Один кран чіпили, це цей кран буде знімати з КАМАЗа, ставити на землю. І на той трактор такий маленький буде піднімати і переїжджати, бо цей тільки стаціонарне місце стоїть. Він бере велику вагу на самій максимальній стрілі 5,5 метра, скільки тонну бере.
Ну, якраз тонік він піднімає, нормально ставив. І по комбайну. Комбайн вже в нас став, ще хотів його помити, може, трошки підсохне, бо такий грязний. Ми коли купляли, подивись фотографії, такий чистенький, ще дивіться, пилюка така в ньому. Панелі ці там болото, хоч батько з братом видували його. Нормально повидували, вже кришки все познімали. Думаємо, ну, решето 100% знімемо. Оце думаємо, чи решетний стан доставати, чи не доставати. Бо ми купили його, доставали, дивилися, там уплотнення міняли, я його красив. Якби таке, не дуже легко його міняти, з одної сторони, а з другої сторони ми перебрали. В цьому році десь убрали, може, з наймами десь гектарів 500, то особих проблем не було по ньому взагалі, по комбайну. І це, знаєте, так класно стався, відробив, утром подивився, масло є, тосол є, завів, поїхав далі, фільтр тільки продув, помастив, поїхав. Що не треба такого щось ремонтувати. По жатці трошки сипалась у нас жернова, то там трошки да, крутила. Так, по комбайну особих то проблем не було. Були такі, як я вважаю, дитячі поломки для першого року користування. Деякі шківи треба поміняти, ми вже все купили, все запас були, бо деякі шківи, я думав, що не протягнуті дня. Особливо січкарні, я так думаю, на соняшник, коли переключали, я кажу, та, дам йому день, відроби, супер, ні, та ні. Це ні, це ой. Ну, бачите. Гуде, я його мастив. Думаю, та день відроби. Від того майже 200 гектарів соняшника він скосив на цих шківах. Ну, на всі ці. Цих два шківа, цих два шківа. Все є в запасі, це все поміняється. Там коло наклонки. Там прийомний бітер теж там шківи не дуже. Ну, ті 100% поміняємо, бо дуже важко. А так, ну, таких особих проблем і не було з комбайном. То це думаю, доставати решетний стан, дивитися до нього. Чи як воно працює, проблем нема чого туди лізти. Тут все подоставали, повидували, повибивали. По наклонці теж міняли цей пластик, був розсипаний, який тримає з одної сторони, з другої сторони просто поміняли. Може, для пари, щоб було все однакове. Бо цей був прям лопнутий, а там був в отличному состоянии. Та й так, ну, займаємося все одно щось ремонтом, якимось мелким. Ну, особо таких проблем у нас не було. Оце трошки задня балка, щось там є. Стук якийсь. Все-таки ми поміняли повністю рычаги. Короче, забув, як називається. Кулак цей, шарову опору. Підтягнули цей підшипник, бо трошки був там люфт. Все одно є, наверное, все-таки у балці. Тут і звуки. А так, Ну, воно працює. Ну, передивимося. А може ще думаємо, все-таки трошки гостроваті ці кротики, чи як їх називають, шківи 4 штуки. То їх, мабуть, ви б знімали, тут легко знімаються. В цій моделі легко знімаються, бо є старі, там просто два болта відкрути знутрі. Тут крутив і достається, і не треба там вибивати. То може здати їх на реставрацію, щоб чи підварили їх, чи поміняли це. Під барабані універсальні, як нас стояло, на соняшник, на пшеницю, на кукурузу, так ми нічого не міняли. Хоч у нас є під кукурузини, можливо, кукурузину будемо продавати. Кукурузу відмовляємося, то я думаю, будемо продавати його, бо воно не потрібне. Можливо, поміняли б на зернове, а може так і на універсальник, бо його тут кожен раз крутити не дуже таке велике задоволення. А так по комбайну, кажу, все нормально. Решета все-таки, я думаю, ми її здамо на ремонт, бо хочу поміняти віточці самі граблінки. Бо мені здається, у нас трошки не такі кукурудзяння і соняшник трошки погановато він обирає. Не чисто обирає. Ну це потім. Це вже буде ближче, мабуть, може зараз решета знімемо, може до весни я будемо таке піддивлятися. Зараз їду в склад і робимо там порядок і чекаємо добрива. Приїхав до складу, у нас тут такі рокіровки, сівалку перетягуємо в друге місце, бо вроді склад здоровий, а місця мало. Він нам прийшов в цьому році, трошки треба тут поробити буде. І так, бо є підтікання де-де, але соняшник завезли, жатку завезли свою, щоб на дворі не ховалась. Машину СМ4 підогнали, це ми на її зерно чистимо, переставили решета, хочемо перечистити соняшник цей. Тут небагато його, але він такий щось містами грязнуватий. Перечистимо, щоб був взагалі чистенький. Ну то таке. І добре сюди заховаємо. Думаємо, що зараз цей раритет уберемо, це не наше, це залишили. І сюди трошки туди поставимо, трошки сюди поставимо, якось 20 тонн розтягнемо. Так, зараз треба навчитися його ще правильно завести і від'їхати. Да. Все, закривай. Ні.
Ні, він не розкрутився.
Та ні, не розкрутись, просто. Може, акумулятор слабий. Закривай. Ні, акумулятор. А може сцеплення, ну про сцеплення візьму, що таке йому тяжко. Бо я ні разу не їздив на такій ракеті. Давай. Давай, давай, давай. А, стоп, стоп, стоп. А, зверек.
Включай задню, так давай. Ну трошки даси, щоб приїхав туди. Бо тут віса стоять. Так, для вас пройшла секунда, для нас пройшло 2 дні. Вже встигли трошки поробити. Як то кажуть, і травму заробити. Тут вже руку случайно засунув під шків, під ремінь на чесній машині, то добре там палець. Ну, робоча вроді. Зібрали ми жатку, вже поставили мотовило, все. Там залишило тільки копіри поставити, чи не поставити, а зробити, бо щось там один, я думаю, десь провід урвався. Бо ми літом робили його, він працював, це потім перезвали, я думаю, провід там таки то зробимо. А так, вона вже готова повністю. А, єдине, що пластик. Може, хтось підскаже мені. Оця боковинка пластикова. У нас трошки вона відірвана, бачите? Як її, що її робити? Відправити на ремонт, її хтось ремонтує, бо була вона така трошки більша з цим поворотом. І почало щось рвати, ми поставили таку защитку, але все одно її дорвало повністю. Нам була вже ізначально, а це вже до нас. Я ж ніколи не думав, що це такий важливий елемент, а воно, виходить, лучше рядок. Не рядок, а смужку таку толоче. Я потім, конечно, навстрічу забираю, але не завжди все підбираєш, і потім є трохи втрати там. Полоски такі на полях стоять. Оце, може, хто підскаже, як це правильно і зробити. Ну і прийшов на новий компресор. Новенький. Візуально це тільки треба провірити, чи в ньому є масло, зараз уточнив продавця, чи треба в нього заливати, чи в ньому є той об'єм, який потрібен. Тут пише 180 грам масла повинно бути. А так, все те саме. Ця кришка з цього так і лишилась на тракторі. Я думав, шлангри відкручу. Ні, воно в кришку знімається, тут теж бачиш, заглушку це викидується. І туди прикручується нова резинка. В комплекті йде з ним. Ось вона. Поставив і все. Ну так все. Фішки то, все то, коротше, все то. І розібрали ми ще комбайн трохи. Як трохи комбайн? Решета зняли. Це хочемо точно їх відправити. Нижнє, що думаю, мабуть, не буде відправляти. А верхнє, якщо так подивитися, добре видно, воно позагибало воно їх. Тут, ну це я вам скажу, вони були більш-менш нормальні. Це коли ми ставили, ми і погнули цю серединку. Ми їх неправильно ставили, там дуже важко ставиться, без, щоб не знімати змічитель. І що мені ще не подобається, це дуже велика ця ячейка. І мені кажеться, це погано він набирав соняшник, дуже грязний мусор. Ось тут дивіться, яка ячейка, тут палець до проходить. Це на закриті, повністю закриті решета.
Палець спокійно проходить. Це все скоріше кукурузяні під велику ячейку. То якусь переробити їх на підсоняшник, пшеницю ми більше таки не сіємо. То це будемо теж займатися цим, відправимо. А так, решетний стан, мабуть, доставати не будемо, там все нормально. Візуально там все хорошо, що тут лазити. Його так не так легко там доставати. І не так багато він зробив. Резинки то всі нормальні, це тільки оцей. Верхнє решето, нижнє, мабуть, мене теж не буде, воно взагалі ідеальне. І ячейка там хороша. Ось, бачите, це повністю закрите нижнє решето. То тут навіть нічого не пройде. Там маленький зубчик такий. Можливо, конечно, зубчик теж якийсь інший повинен бути, але тут є трошки лише тут чуть-чуть тако три. Не так плотно прилягають, як всі. Ну, я думаю, це не стільки критично, як то верхнє решето. Ну і все. Годинка часу. Так, неспішник з поломаною рукою. Компресор на місці, ремінь поставили. Вже кинув 220. А фільтр теж поміняли. Поставив вакуумацію. Провіряю. Через хвилин 10-15 вакуумірую, потім ще минут 20 дивлюся, чи не тікає вакуум, ну, чи тримає, нема ніде утечки. Якщо все нормально, заправляємо фреоном. І він, ну, в принципі, він вже робочий. Трактор вже можна їхати, без кондиціонера, але вже їде. Просто холосту докрутитися, там, не включати кондиціонер. Але ще заправимо, щоб можна було б, якщо що, включати. Воно вже мінус одну атмосферу там нагнало. Ну, працює. Ну що, вакуумацію провів, майже годинку він тримав. Як було мінус один, так і стояло. Тобто, ну, вроді все тримає нормально вакуум. Це, звісно, треба перевіряти ще надовше, ну за годинку не піднялось, не опустило, значить все нормально. Зараз запускаю фреона. Скільки він затягне, вибиває в ноль тару. 800 грам треба, мінус 800 грам должно бути. Я надіюсь, там є, бо теж давненько вже його не заправляв, цей балон. Зараз заправляю без заводки трактора, скільки він там візьме, де грам 200-300 більше він не візьме, потім заводиться, включається кондиціонер, і він сам себе затягує. Треба дивитися, вовремя виключити. Бо перезаправити теж дуже погано буде. Так що працюємо. Ну і все, заправили. Трактор працює. Потихеньку росте температура, температура нагрівається він. На дворі 10 градусів, включив кондиціонер. Дує дуже прохолодним, так що кондиціонер вже працює. Ну, в принципі, і так. Вибору у нього не було. І так, і так я знав, що буде працювати. Тому завтра, вже якщо погода дасть, то можна виїжджати з плугом, доорати там наших два кусочка. Ну, ще маленький кусочок, 1,5 гектара ще не доорав, і останнє поле тридцятка, і все. І сезон наших польових робіт закінчився. Знімаємо, трактор миється, І в ангар до лютого місяця. А, ні, ще не, лучше воно ще рихлитель занесемо теж в ангар, щоб не стояв на дворі і не гнив. Бо жалко. Так що так. Саме головне, що трактор працює, відправили нам швидко. Замовляю вже запчастини від Арт Агро. Познайомився з Дмитрієм. Швидко відправляє, підсказав, позвонив йому за цей, за то, за трактор, за комбайн, там спитав. Все підказують. Такі у нас справи.